Для тернополянки Світлани День державного прапора України – свято з великим сенсом. Жінка щороку приходить на урочистості до найбільшого прапора в Тернопільській області у парку Сопільче.
Коли ми воюємо проти русні, це свято в нашому серці, в нашій душі. І ми віддаємо шану тим нашим хлопцям, які з цим прапором і в окопах, і на передовій, і в танках, і просто голіруч навіть боронять нашу неньку Україну. Це те, що ми можемо віддати шану нашому прапору, нашій неньці Україні.
Традиційно в цей день у Тернополі урочисто підняли стяг і вшанували усіх, хто поклав своє життя за Україну.
Наш прапор, перш за все, це символ державності, а друге питання – це став символом у цьому світі єдності, нескореності, свободи нашої України.
Піднімали прапор Арсен Щирба, син загиблого військовослужбовця Тараса Щирби, Роман Днесь, старший лейтенант, офіцеру відділення планування штабу військової частини А сімдесят тридцять три, а також Марина Кухта, учасниця підготовчого куреня імені Ольги Ільків Національної скаутської організації «Пласт». Наші символи єднають нас сьогодні і назавжди. Синій і жовтий – кольори сміливості, які приведуть нас до перемоги. Під державним прапором ми точно знаємо, хто ми є і як багато нас. Поки руками й серцями тримаємо синьо-жовтий стяг України, знищити нас неможливо.